Усім привіт, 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 привіт! Довгоочікувана місія на пляжі Madagascar. Погнали! Біжать, біжать! Чого вони панікують?
Gloria, tell your boy to suck it up and quit screaming.
Melman, put a sock in it.
Угу. О, це наш знайомий. Вже, до речі, на пляжі ми, здається, тут тусили.
Okay, guys, we gotta get off this island before we all lose our minds. We need to rebuild Alec's rescue beacon so we can get out of here.
Did I overhear something about a rescue beacon?
Угу.
I can take care of that for you.
Really?
Ух ти.
Wilbur, I could just kiss you. If I hadn't already washed once today.
Well, I've got good news and bad news.
All right, let's get the bad news over with first.
Окей.
The bad news is that your rescue beacon burned down.
We know we'll never get off of Cannibal Island.
Pipe down, Melman. So, tell us the good news.
Угу.
Well, there are some materials you could use for a new beacon scattered all over this beach. If you can find all of them, I know some lemurs that can probably put it together.
Та ти що?
So, Gloria, how about that kiss?
How about we get this beacon together first?
Окей. Будемо дізнаватися, чи Глорія намахала цього чувака. Так, коротше. <clears throat> Є цей. Є. Ой. Не можу попасти по крабові. Ну, окей. Так, я щойно з нього не знущався, я по крабові намагався попасти. Влучити. Так. Що вони між собою говорять? Вони усвідомили, що це дикий острів. Дикий острів. І їм тепер страшно, лячно і взагалі стрьомно. З того, що острів дикий. І вони такі, панікують, і що ж це тепер таке робити, який жах. Ось, і після чого вони вирішили, що їм треба забиратися з острову канібалів, як вони його назвали, і їм треба піти чилити в цей. Ну, якось вибратися звідси. І через це їм треба відновити рятувальний маяк. Відновити. Тобто це означає, що вони не переплутали сюжетні арки. А якраз вони кажуть, що ну от відновити треба, та й все. Switch Players. Левом ми грати не можемо. Ну, воно і зрозуміло.
Your turn, Marty.
I'm taking a mud bath.
Sounds good, Gloria.
Будемо грати за зебру.
For you, I mean.
Зьобру. Зьобра. Фью. Так, nice. Зебра в нас нормально літяга така, і вона найкраще б'ється з усіх.
Getting around in a while sure is a pain in the butt.
Чому? Через те, що в зебри... Стоп. А що, я справді не зміг допригнути? Зараз, мені треба спершу звикнутися з тим, на яку відстань він летить. На шалену. От що я зразу зрозумів, що на шалену відстань летить. Так, я пам'ятаю, цю штуку треба копати як найдовше, як найбільше.
Well, this ain't right. Nothing out here but a bunch of white.
Так, значить, тут не зебра має пригати, а жираф. Окей, значить, добренько, там ми жирафом попригаємо. Заберемо предмет. Тут треба Глорією пробігти, збити отвір стіни, все. <clears throat> Втім, мені здається, що цілком собі я тут зараз на це запригну. І хоп-хоп туди. А. Так, ну-ка, хвилиночку, зараз. А. Значить, мені треба було спершу Глорію наробити хаосу. Добре, давайте будемо спочатку нею грати.
Hey, baby, what's shaking?
Don't call me baby.
Don't call me baby.
I'm out of control!
Вона схвильована тим, що він її крихіткою назвав. Каже, не називай мене так. Зараз гепну його. Опа, гепнув.
I'll take that.
Добренько, корону ми знайшли. 1 з 10 знайшли. Супер. Ну, що ж, з почином.
This isn't gonna work for me, honey.
<laughs>
Let's go back.
Каже, що це для неї не спрацює. А що вона саме вирішила, що я хочу спробувати? Так, добренько, золота монетка. Ось цю штуку треба розбити. Ось цю штуку треба... Що таке?
Gloria's got no time for beach party. Quit screwing around and let's get that beacon fixed.
Пум. Нічого собі!
Hi!
Який ж там тиск підгазовує, ви уявляєте?
Whee!
Так, nice, я тепер сюди вибрався, але тут мені, походу, треба переключитися на нього.
Go get him, Tiger.
Розберися з ними, тигре. Мені дуже імпонує те, наскільки життєстверний в цій ситуації наш милий Мельман. Мені здається, що я зараз трошки читанув, коли цю штуку дістав. Але що вже зробиш? Так, ну-ка. А. Я банально міг серйозно сюди забігти і вибігти. Окей. Що, підгазовуй нехай. Ну, ой. Ой.
Here I go!
Так, добренько, давайте сюди зараз попригати. Згелікоптіруємося звідси.
Only a trained
Точніше, мельманокоптіруємося. <laughs>
something. I don't know then.
Так, добренько, знайшли спідничку. Що ми ще можемо Мельманом дістати? Ось це, походу, можна дістати Мельманом, так? Ну, бачите, в такій ситуації Мельман виявляється набагато кориснішим за решту. Він отак всюди скаче, всюди літає. Ой, ну що ж ти? Ой, ні-ні, я не хотів. Ти лишайся. Як cancel? Як відмінити? Ось, відмінив. <clears throat> Так, хоп, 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 хоп. Ха!
A beacon key! I did it!
Я зробив це, я зробив це! Як він радіє? Ну, коротше, я не знаю, це персонаж дуже життєствердний.
Ah! You know I can't be in the water. I have serious hydrophobia issues.
Чому ти не можеш знаходитися у воді? Сонечко, що не так? Так, туди от долетіти він точно зможе. А можливо, ні, не зможе. Туди треба Марті пригати. Значить, давайте на нього переключимося, і ми вже фактично ось цю частину острова розібралися.
Hi, Marty. I gotta go to my happy place now.
Після того, як з цим розберемося, ми ще помчимось тусить десь в іншу частину острова, бо там точно є куди.
Sounds like a great idea, Melman.
Давайте, ну давайте, ну подивлюся. Ну я зможу. Давайте. Хопа! Ні, не зміг. А звідки зможу? Ну, звідки зможу. Точно звідки зможу. На цей гостряк я точно не запригну. Звідси, ну, далі, мені здається, більша відстань. Ну, найближча відстань це звідси. Серйозно. Не долітає. <laughs> Ніби йому потрійний прыжок потрібен. А, сюди він не запригне в будь-якому випадку. Так, що ти. Що на тобою стрілка? Що ти хочеш?
Why don't you go get your friend Melman?
Чому б тобі не взяти твого друга Мельмана? Добре. Давай.
Come on, Melman, show 'em what you got.
I'm pretty sure what I've got is a bad case of snorpulitis.
Melman, our scouts have located a crucial piece for the rescue beacon. It's resting on that rock over there, and I think you just might have the savvy to help us retrieve it.
Добре.
Savvy? I've got the savvy? Oh no!
Fling the lemurs.
Ага. Ой, здається, я сильно кинув. <laughs> Сподіваюсь, він встане. Значить, треба тако хоп. Та йойки.
Yes!
Hurry up, Melman.
Yes!
You still got two more to go.
Ще двох треба закинути наверх.
Yes!
Be careful with this last one.
Yes!
You've got a long throw to make.
Сильно треба киданути, ну-ка. Так, ти прицілився. Опа! Переліт. Угу.
Yes!
Yes!
Nice throw. That should do the trick. Now take your piece.
Класно кинув.
Hey, this is the best I've felt in...
Ага, я зрозумів. Тобто він дає підказку і він дає місію. Значить, я туди допригнути не міг. Йойки, неочевидно. Що, давайте з ним поспілкуємося? Ну, давай.
Hey, could you ask your cute hippo friend to come over here? I have a special job for her.
Добре. От, так, і що? Глорія пообіцяла цьому свинтусу, що якщо він
Bye, Gloria. Take care of yourself.
Ciao.
допоможе, то вона його поцілує. Давайте будемо.
Hey, baby, I've got a little problemo with these crabs.
Oh, joy.
They're always pinching me, and believe it or not, I'm not quite as quick on these cloven hooves as I used to be. Maybe you can squash some of them for me?
If it helps me find a piece for the beacon, I'm a squashing machine.
Угу.
Well, if you can squash enough of them in time, there's a piece of the rescue beacon in it for you, as well as some quality FaceTime with yours truly.
Окей.
You're pinching. Keep your claws to your...
Ти навіщо мені мішаєш? Добре, що тобі п'ятьох треба.
Nice work. Now, what say we talk about us?
Він класно танцює. Добренько, прикольна голова.
I'll take that.
Дякую, Глорія. Дякую тобі, кабанчик. Хая! Бігає по полю весело, кабанчик. Так, сюди ми добренько це все зробили. Ця штука є. Тут в нас ніби є прохід, але він не туди веде.
Much better.
Так, це нас Глорія може зробити. Хоба. Страшний павук вискочив, та йойки, ну скільки можна? Глорія, ти так вилізти не вмієш, так? Я все правильно розумію, Глорія? Ні, вміє, добренько, вилазь, вилазь. Ще той паркур.
I'll take that.
Я не знаю, там стільки елементів в цьому. В цій грі стільки елементів, які взаємодіють один з одним. Просто Unreal. О, це значить місце, де ми знайомимося з крокодилом?
Добре. Давай, що ти розкажеш? Чи ти пропонуєш мені по всіх отворах пройтись? Я не пролажу. З ким ти хочеш дружити? Там ж стрілочка не стояла, там писало, що Глорія сюди йти. Чи ні? Ні, ну пише, що Глорія має це зробити. Там зразу на місці поміняти не можна. Зебрі туди. Глорії сюди. Ну, добре, добре, давайте ще раз підемо. Я розумію, що камінці може розбити тільки Глорія. Добре, тоді давайте цей. Давайте підемо зеброю. Якщо Глорія не підходить, щось тут не робить. Ну-ка, хоба. Все, нам надовго затримуватись просто ніде не треба.
You take over for a while.
Якщо воно щось не працює, то ну добре, значить давайте будемо пробувати те,
Gloria needs her breathing
Marty's on the case.
що спрацює. Окей, тут в нас... До речі, внизу!
What the?
Та щоб тебе! О, страшило! Звідки вони вискакують? З порожнечі? Так, що розкажеш?
Hey, Zebra, those tortoises are giving me trouble. They keep knocking the fruit out of my tree. I tried asking them to stop, but that only seemed to excite them all the more. Can you take them out for me?
Угу.
No problem. Those turtles won't be bothering you or your fruit anymore. Let's just say I'm gonna make them an offer they can't refuse.
Добре.
Oh, that's great. Thanks a million. You do mean you're going to kick them, right?
Right. Ouchie! Whatever happened to the slow, nice turtle?
Куди ти прицілюєшся? Я ж б'ю конкретно цю.
Hey! Man, I am just taking a beating.
Я зрозумів, мені не треба йти.
You turtles have just met your match.
Треба якраз, коли бити, треба зупинятися, бо він промахується.
Well, better than your match, actually. These shells are made to kick.
Чи це якась одна є така, по якій він конкретно промахується?
Whatever happened to the slow, nice turtle?
Чо? Куди ти б'єш?
You've done it! Those turtles never knew what hit them.
Це дивно.
You take the key to the rescue beacon back while I sit here and eat a lot, okay?
<laughs> Він якось в рандомні напрямки б'є просто, не туди, куди я прицілююсь. Добренько. О, це центральна частина, важлива частина.
One down.
Пя, пя, пя. Я не знаю, як це він так радів, але прикольно радів. Так, добренько. Ну, чувак тішиться своїм деревом. Те-де-де-те-де-те-де-де.
Його напрягали черепахи, що вони дерево обтрушують. Я йому поміг, тепер я йому дерево обтрушую. Просто бомба. Так, все, да? Всі фрукти обсипав. Я жахливий помічник. Так, добре. Чомусь мені здається, що сюди треба не Глорію, а сюди треба саме зебру.
You want to battle? You must be crazy. My technique is the best. Your style is weak and undeveloped.
Угу.
My pupils can defeat you.
Окей.
Is that ridiculous accent real?
No, of course not. But you will still lose. Number one, defeat him.
Number one, defeat him.
You better watch it. I ain't one of those wimpy nature video zebras.
Що це він робить?
Don't mess with me, man.
Угу, все зрозумів. Тобто його треба загрити.
Ouchie! Another shot.
Eh? Well, number one sucked anyway. Number two, take him out.
Number one sucked anyway.
Oh, come on. Now I got the cops mad at me too?
Так, стоп, де тут хілка? Окей, йому, значить, голова закрутиться. Все зрозумів.
You better watch it.
Ще раз.
I ain't one of those wimpy nature video zebras.
Підходжу. Оп, починає крутитися. Фью. Фью. І тепер б'ю його. Все, добре, номер 2 перемогли.
I see you've defeated my pupils. Your technique is not as weak as I suspected.
Каже, ти переміг моїх учнів.
But now you must fight the ultimate enemy.
Окей, ультимативний enemy.
This is a complete whipping. I better be more careful from now on.
Він тричі махнути може, так? Все, зараз злетів. Один, два, три. І видихся. Добре. Так, один, два, три. Ух ти! Більше разів вдарив. Цього разу більше разів вдарив. Серйозно? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нічого собі. На останньому подисі аж 6 разів може вдарити.
Your technique is impressive.
Такий. Лапками. Клас.
You have
Вражає тебе моя техніка? Угу, я розумію. Все, поділився зі мною. Добре, дякую.
One down.
Це останнє чи ні? 9 з 10. І тепер треба ще розвести вогонь.
Так, окей, якась супер-ультра дивна локація. Я не розумію. Бачите, я згадав, що тут, здається, зебру треба. Чому згадав? Через те, що, мабуть, в дитинстві я теж був дуже сильно здивований, чому це тут намальована Глорія, а треба зебра. Так, окей. І ще в нас не було. Ні, особлива місія для жирафа була. Особлива місія для цієї бегемота була. Особлива місія для нього була. Добре, а тут.
Hey, could you ask your cute hippo friend to come over here?
Окей, гарненьку гіпопотамиху він просив. Щоб я покликав. Добренько. Давай.
Don't forget to shake your groove thing out there.
Marty, I never forget.
Марті, я ніколи не забуду. <laughs> Він щось образливе їй сказав походу.
Well, hello again. I think one of the pieces for the rescue beacon is hidden inside these crates. What say we harness our natural chemistry and work together to smash open the crates before the tide rolls in and takes them out to sea?
Вау. Ти що?
Yeah, that's right.
Зі мною змагатися надумав? Ну, ти, звісно, дивний.
So nice.
Що, я не туди побіг? Поняв?
Gloria's got no time for beach parties. Quit screwing around and let's get that beacon fixed.
Угу.
Sure beats coffee. I'm on fire.
Угу. Угу, угу.
What teamwork!
Nice.
I must say that we complement each other well.
<laughs>
Teamwork? But you didn't open a single crate.
No, I definitely took out a few.
<sighs> At least I got another piece for the rescue beacon. Thanks, I guess.
Добренько.
I'll take that.
Але я монетки не зібрав всі. 10 з 10, але всіх монеток не зібрав. Так, nice. Все, супер. Дивляться такі, угу, здалека буде видно.
Now, Gloria, I believe we have the matter of a kiss to discuss.
Oh, yeah. Pucker up and close your eyes and you will get a big surprise.
Так. О.
Psst, Melman, you do it.
Каже, закрий очі.
Not a chance. Who knows where that snout's been?
Just picture him as a big giant peanut. Plus, I'll make it up to you.
Так, окей, змусила Мельмана, щоб він цілував, так? І каже, що вона буде винна йому. Ти впевнений, що тобі потрібна ця цензура? <laughs>
<laughs> Ooh, baby, that was a kiss.
I shut my eyes, but I still see it.
Прикольна така буфанада взагалі.
Me too. Well, it's over now. So we just wait here and... Marty, you okay?
Що таке?
I can't leave without Alex.
Каже, що не може йти без Алекса.
But Marty, he tried to eat you.
Well, I probably deserved it for getting us into this mess. And besides, I'd gladly take 1,000 bites on the butt if it means saving my friend.
Окей.
100. A dozen. 3. You can stay here and keep an eye out. I'm going back for Alex.
Каже, я готовий витерпіти 1000 укусів собі в дупу,
You don't even know where he is.
I'll find some help.
якщо це означатиме, що я зможу врятувати друга. Він потім подумав, подумав. Ну, десяток. <laughs> Це кумедно. Окей, наступна місія, значить, в нас буде за Зебру, за Марті. І в нього найбільша кількість сольних місій, походу, так? І вона за Марті, і там, бачу, крокодил буде ще приймати участь, і Морт. Вони якось будуть добиратися до місця, де тусують фуси. Nice! Nice! Я думаю, що це прикольно. Класно. Мені подобається, <laughs> коротше, що я можу ще сказати. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам усім сердечно. І так, гра мені подобається. Пишіть, як вам. Коротше, цей епізод був насичений. Хоча я з дитинства пам'ятаю його куди більш насиченим. Але цей теж класний. Коротше, все. Значить, серед топових епізодів самий топовий це ось цей. У всій грі. Ось. Наразі. Бо я не пам'ятаю, що там буде далі. <laughs> Все. Всім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!